Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗОК. Мене звуть Владислав. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ, МТЗ-80, 82, 892, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Є в нас в наявності ось такий комплект. Цей комплект йде на приборку. В чому його полягає перевага? Він у нас іде вже в зборі. Вся панелька приборів з проводкою всередині, все, вам не треба нічого розводити, нічого за це турбуватися. Тобто вже все зроблено за вас. Просто придбали передню приборку. До неї, ось ви, як ви бачите, є показчик цього температури охолоджуючої рідини, давлення масла, ампераж, топливо, рівень палива, тахоспідометр, прикурювач, замок, звісно, гофра, вже все в зборі. І проводка, нагадую, тут розведена. Тобто вже просто до виходів треба підключити його. Перемикачі тут. Ось так. І в чому дуже гарна є в нас штука, така як проводка. Проводка в нас іде вся підписана. Хто бажає собі робити проводку, не мучайтеся, купіть собі комплект і ви собі дуже сильно спростите життя, уменшите кількість своїх сивих волос. Як ви бачите, все підписано. І так кожен жгут. Ось. Так кожен жгут. Такий є повний комплект проводки на трактор МТЗ. Можна купити приборку окремо. Можна купити окремо проводку, приборку, проводку, а можна все разом купити. Такі є в нас позиції, тому не забувайте, візьміть собі і вже все підписано. Візьміть у нас, бо ми вже про це протурбувалися і підписали. Хто бажає замовити, звертайтеся по номеру під відео. В описі під відео є номер телефону для замовлення. Гарного дня!